Тіп може бути. Так, ну ладно, погнали. Я перший бій зіграв 200 тисяч за 20 боїв. Ой, за 20 хвилин.
Ну, це ніби нічого ще. Ну, маловато, конечно.
Це фігня. Да, корішка імба. А що, дуже гучно? Давайте я зроблю тихіше сімку. Давайте я зроблю чуть-чуть тихіше. Давай на 90 зроблю. Ви якщо що, мені кажіть. Я буду його тихіше робити. Во, стандартний бій. Дії, стандартні правила. Все, все. У мене прям онлайн люті. 40 людей дивиться. Та я хотів спитати, будемо якогось рандомного підписника з твого або мого каналу брати на один бій? Привіт, Діма 06. Привіт.
Захищайте зони, поки не закінчиться час бою.
Дімка.
Да-да.
Я кажу, будемо брати якогось одного підписника? Там, ну, на один бій.
А, я, короче, сказав, а видать, кнопочка не нажалась. Та давай з твоєї движухи.
Понял. Так, пацани, давайте пишіть в чат. Будемо брати вас по одному на бій. Будете з двома стрімерами одразу катати.
Мене ж чути, да?
Так, тебе чудово чути. О, все. Електростатіст, поняв. Електростатіст, давай тоді я тобі після бою кину інвайт. Так, а ну, в чаті не бунтувати. А то зараз Олександр, дід, вас всіх зараз самогоном напоє. Будете самогон пити. Хоча я не думаю, що Олександр поділиться таким добром. Так, а ну, блін, Олександр, розберися, що там вони буянять. Остап і Роберт, а ну, прекратили спор. Хто хоче, то і донатить. Я нікого не заставляю донатити мені. Є гроші, є бажання, можете. Немає, не донатить. Привіт, Ярослав, дякую за підписку, дякую за лайкос. Дякую, велике. Дякую всім, хто дивиться, реально. 40 людей, прям сильно, дякую.
Зону С атаковано.
Зону це атаковано. Привіт, Ілюха.
Так, ну я не знаю, у мене поки 700 урона, я нікуди не спішу. Да, ми всі тут рофлимо, просто цей рофл, знаєш, може не зрозуміти наступна, ну, інша людина може не зрозуміти твій рофл, і так покотиться конфлікти. То, типу, ти його назвеш лохом, так, чуть-чуть, і все, його це взбісить. Танки гра для дідів, зробити пенсію не буде чим нас. Ай. Скільки плануєш нафарманути за цю лінію фронту?
Ой, чесно, я даже не хочу задаватися такими питаннями, тому що я знаю, що фігня якась получиться, як завжди.
Нас базу заб'ють, а в мене ніякого авіаудару немає.
Через 2 хвилини.
Погано, треба раніше. Ну ви зараз збоку заїдете, може зіб'єте.
Да.
Я дід, да. Привіт, Флекс, привіт. І Сімка, я вже з ним привітався. Я вже дід, ви що? Я молодий дід.
Зону А атаковано.
Нормально, да, так дупа згоріла?
Ми можемо підвищити рівень морального духу екіпажів.
Збив.
Бойовий резерв.
Печаль, не вспіли.
Ловите горячий суп.
Я чуть-чуть збив. І час є. Походу на обсидіані тримається захват.
Крем-брюле 15 гривен.
Я от думаю, я, скоріш за все, на корішки зараз поїду.
Старогету.
Або на шпаку, от на шпаку вийшов.
Та трохи збив.
Окей, ну я на це точці вже бачу, бо тут якийсь наступ іде, їх тут два рази більше, ніж наших.
Та ні, все, печалька, я тут помираю.
Я, кстати, рекомендував би не лікувати танк на цих ремкомплектах. Бо якщо ти будеш жити і набивати хоча б на кожному танку по 5, ну, по 3 ВК урона, то ти будеш непогано так вплюсити.
Та може і так.
Так, ну у нас це захопили, блін. У нас дуже професіонали, тому що сидять.
Ми втратили контроль над зоною С. Супротивник готує
Поїду в свої звичайні кущики.
Ну там да.
авіаудар. Ми отримали підкріплення.
О, Ілюха, вітаю! Дід подарував внуку спонсорку. Дякую, Олександр, за подаровану спонсорку, дякую.
Але, блін, у нас тут взагалі три танка на це в зоні. Треба летіти назад. Так, ну що, я приїхав в свої звичайні кущики, свої рідненькі, улюблені. Стою тут і все, і буду зараз шмаляти. Бо їх тут, ну їх тут достатньо, вони мають їхати. Ні, звісно, їх не прям багато. Лінія фронт, лінія спірту не ригає, бо всі рази, коли я грав, то жорсткі лаги були. І лагає, лагає. Лінія фронту лагає. Ну, тобто просідає ФПС. І що робить, як ти зелений? Ну, поки нічого, просто в тебе є спонсорка. Я от планую вже нарешті зайнятися якимось штуками для спонсорів, хоча б зробити 4
Наші батареї до
Я говорю, ну как вот убирать это дерево?
стікера, щоб хоча б був якийсь фарш.
Чуешь? Я говорю, как убирать это дерево, как оно красиво, да?
Да, колись, може, назбираємо 100 баксів на ютубі виведемо.
Розвідник до вильоту готовий.
Кажу, вот накупила футболок, этот самый, не ношу.
Куди мені кинути цю штуку? Ну, давай сюди кину.
Думаю, может, поносить. А вот эту футболку, думаю, она додому подойти, да?
Ще не зробив, ще не зробив.
В этом году.
Ще поки, блін, лінюся.
Горох, да? В работу, да? Ну да.
Розумієш, який end skill на етамані?
Я думаю, не.
Контроль над зоною Б втрачено.
А, їх тут взагалі тепер немає. Чудово. Я від'їхав, блін, щоб прийняти прям толпу просто танків, а їх тут не стало. Да, вообще, фу, таким good. 1000 переглядів коштує 1 бакс. У мене начебто монетизація не включена на відосах. Можна там, звісно, запаритися, все повключати. А зірочку поки я. Ну, у мене є ідея, як на що змінити циферку, ой, цю зірочку. Ну, поки я поставлю. Як сказати? Я зроблю смайлики, а потім вже зміню зірочку. У мене є ідея взяти саблі, знаєте, які пересікаються, і зробити їх різного кольору.
Тобто є одна така ПНГшка цікава, я знайшов в інеті двох сабель. От можна їх перефарбувати. Да, ну і все, і немає танків. Де ви танки бачите? Немає. Зараз Лапкікет, якщо там щось пишеш, ой, Лапкікет, Мурка. Мурка ТВ. От йо-моє, так і не випало. Самі перші версії, ото їбав були і грав цей режим, а зараз одні нерви, нерви ваги. Ну а що зробиш? Бачиш, що вони додають всяку фігню. Привіт, горіла. Вижив. Фартануло. Срібло мільйони? Да, мільйони срібла. Ой. Мільйони, мільйони срібла. Давай, хто кого в ДПМ перестріляє? Ти чи я? Ну, по суті, маєш ти, бо в тебе ХП на одну тичку більше. Ай-яй-яй, криса, криса, дивися, криса у нас в бою сидить. Оці всякі плюхи кидає. Я на тебе без плюх вкатував, мав хоча б чуть-чуть поваги. Дивись, я зараз відкисну на шпаку і толпа просто поїде їхати, а я на КД стою. Точніше, у мене танк другий. Ну, що у нас там по танкам? Ой, по мапах. Є захвачено. Куди вже цей приїхав, братан? О, бачиш, на пляж приїхав в Type 63, а це автоматом луз.
А, та щас я арту на нього якраз кину.
Та от 200 хп нема сенсу. Там мінус. Можеш на один місяць саблю, потім за другий місяць підписки дві шаблі, а за третій булава, ти такий лайк. Це, звісно, круто, да, но хочеться, щоб. А на четвертий місяць, а на п'ятий місяць.
Да? А? Да?
Щоб просто далі йшла тільки одна булава, а якось. Так, не забути ще легкостатіста, блін, у взвод взяти, а то я зараз забуду, поїду наступний бій без нього. Так, треба зробити сталевий атаман.
Супротивник дістався наших артбатарей.
Булава з прапором. Знаєш, щось дуже багато мороки. Звісно, якщо зробити правильно, то воно буде гарно виглядати, але, блін, стільки буде мороки з цим.
Бойовий резерв поліпшено. Зону Д атаковано.
На шпукен це імба. Тебе є шпук на цьому аккаунті?
Да. Та сейчас, мабуть, тоже возьму.
Ми можемо підвищити рівень морального духу екіпажів.
Отак краще, щоб швидко, а то коли ти повільно так водиш, то фігня. Так, що у них тут? Т-30, Т-832, Тігр, танчик з булавою замість дула. Плюс ще відео зробити, ти об'яснюєш, чого ліпше спонсор. Побачимо. Що буде, пацани. Пробую на наступній неділі на ці щось придумати зі спонсором.
Батарею 3 атаковано.
Булава, яка грозить арту. О, кстати, з артою у мене є прикольна ідея зі смайликом, типу, що поставити арту і над нею саблю, типу. Туди того. Мінус арта, чи як воно. Не буде. Блін, ну підніми ствол. Пусти точніше. Боже, я на цій позиції настріляв десь 5000 урону.
Хорош.
Якби ЛТшечка перед нами стояла, о, імба була б. І на арті де кальгосіка. Та ні, не хочу. До речі, 100 баксів мінімалка і на твічу. А, на твічі теж є монетизація. Кстати, логічно. Я, ну, щось не знаю. Що у нас там по арбатареям? Одну винесли, да? Ну, зараз тут зомбі попру, зараз поїду.
Ну, та да, є така чуйка.
Контроль над зоною Д втрачено.
Twitch бере скільки? 80, да, а от YouTube бере 50 десь. Ну, або чуть менше 40. От ви жирні на шпагу свій.
Та началось.
Пропускайте.
Тебе вже скільки демеджу?
5 з копійками щось там.
Нормально.
Да, у меня такое. Тоже? Ну, всем по два. В смысле, все по два. Разные?
Батарею 2 атаковано. Батарею 4 атаковано.
Да, є, поки канікули, треба займатися каналом. Його максимально розкручувати і так далі. Відоси робити, розкручувати, то все робити.
Ми можемо підвищити рівень морального духу екіпажів.
Так, давай на базіка ще, давай на цього кинемо, бо він там щось закрито стоїть.
Наші батареї до залпу готові. Батарею 1 атаковано. Батарею 2 знищено. Нашу батарею знищено. Залишилася лише одна.
Десь 250, ну нормально, я вже майор.
Бойовий резерв поліпшено.
Що там у нас? Так, привіт, Деніс, 2500 вже вчора розіграли. Вже прийшла года переможцям.
Розвідник до вильоту готовий.
А, це ти підробив, я просто думаю, теж там підрубати.
Да. Та вона все одно простая без діла, так хоч якусь користь принесе.
Ну, зараз от наступ танків поїде, а то якраз закінчиться.
О, undead.
Ну, їх треба сильно чекати, прям дуже довго. Так, зараз я прочитаю. А, все? От і.
Все, а я думаю, що за фігня так быстро закончилась все.
Я теж думав, зараз буду ще дострілювати. Ні, це компанія підписка заробіток та з реклами 55%, але ми буду послуг. Ось я поняв. Так, ну. Тільки знову ж 20 хвилин бою. Тепер я фарманув 300 тисяч. Нормально.